Чи шкідливий шифер, чи ні? А то знімав відос, як мию шифер, пишуть коменти мені, що е, шифер не можна мити, бо він шкідливий. Ось о, мию моєчкою, як то кажуть, мию керхер, керхер у мене Дніпро-М, модель на три кіловати здорова, миє хорошо. Але пишуть, що він шкідливий. Не знаю. Е, реально шкідливий, як ви думаєте, чи це все байки? Бо я знаю людей, які все життя на кришах робили, шифером накривали криші і вісімдесят-дев'яносто років подоживали, і всі живі, здорові. А коменти пишуть, що це такий, що хто під шифером живе, той, коротше, скоро помре. Ти не знаю, думаю, спитаю людей. О, так, чекай, зараз я покажу, як воно миється. Може, ще хто не бачив. Диви. Відмивається класно. Любий мох, лю-, любе, любу шерсть змиває. Так, дивіться, отакий ось результат виходить. Отаке було. Мохи тут. Шиферові цьому вже, мабуть, років вісімдесят, може вже й більше. Зараз ще покажу, дивіться. Отаке. Починаємо. Ну, то туди з тої сторони треба мити, бо я одною рукою знімаю, одною е, цей, мию, то якось трохи неудобно. Кому цікава модель мойки, зараз мойка в мене отака, кому цікаво. Модель, модель отака вого.